Привіт-привіт, дорогі підписники! Сьогодні будемо робити невелику розпаковку з Бедронки. Так що вперед! Філе. Якась акція була, каже, що з 1 квітня вже буде подорожчання, то взяла. Фарш. Теж по акції, все по акції. Хоч кажуть, краще не брати в Бедронці по акції, но натура українців, гребемо. Булочки, макарони. Такі, бачите, цікаві. Якась приправа теж була за 90 грош, це все таки малому до школи. Банани. Акція. Знову ж таки, акція, акція. Ця людина вийшла за туалетним папіром. Шинка. Оселедчик маленький, я його дуже люблю. Творог теж мені дуже таки подобається. Нарізка на бутик. Огірочок. Бачите? Один огірочок. Помідори. Помідори, огірочок. І та-дам! Стратегічна продукція. Туалетний папір. Знову ж таки акція, але його ніколи мало не буває. Все. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Ви що думаєте? Це все обійшлося в 91 злоту, практично 92. 800 гривень. Нічого не купила. Не знаю. Вийшла за папером, а 800 гривень потратила. Ось так. Ну, кажуть, що буде подорожчання з 1 квітня. Не знаю, побачимо. Може, дурять. Все, я вас люблю, обнімаю, цілую. Па-па.